Доброго дня, шановні учні! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. А сьогодні ми з вами розглянемо будову полум'я. І так, я підпалюю сірник, підпалюю свічку. Так. І щоб було гарніше видно, підпалюю сухе пальне. І так, кожен з вас бачив, як горить, наприклад, свічку підпалювали або сухе пальне. І так, давайте подивимося, з чого ж складається полум'я, з яких частинок? Ви звернули увагу на те, що полум'я різного кольору. Ось тут на сухому горючому дуже видно добренько. Дивіться, нижня частина полум'я, там, де свічка і там, де сухе пальне, вона така темна, синенького якогось кольору, з таким синюватим відтінком. Що тут відбувається? Чому воно таке? Там саме нижня частина полум'я, і ця частинка, вона сама холодна. Чому? Ось дивіться, тут, де свічка є, парафін плавиться. При цьому, що відбувається? Речовинка випаровується, газоподібні речовинки піднімаються вгору. Так, ця частинка сама холодна. Друга, і там вже майже взагалі-то не відбувається горіння. Друга частинка, це середня, вона така прозора, будемо говорити, така світиться вона. Чому ж це вона світиться? Там вже починають горіти частинки, і органічні частинки, і що відбувається? Ті частинки, які можуть згорати, газоподібні, вони згорають, а тверді частинки залишаються, тобто залишається сажа. Тверді частинки деякі можуть згорати, утворюючи світіння. І тому воно кажеться, це нам полум'я здається, що воно світиться. Як можна ознати, чи буває там сажа, чи ні? Якщо ми будемо нагрівати наші речовинки у середній частинки, то ми будемо бачити, що на посуді утворюється сажа. І сама верхня частинка полум'я, вона сама гаряча. Сама гаряча. Там сама висока температура, і в цій температурі, в самій високій температурі згорають всі органічні речовинки, які були утворені при нагріванні парафіну.
Ми кажемо, що закоптіла кастрюля, ось бачите, дивіться, коптить, ось димок іде, дивіться, димок іде. Бачите? Ось. І чашка в мене яка? Чорна. Це утворюється сажа. Значить, я грію в середній частинці. І так, ми з вами розібрали будову полум'я і розібрали, що складається у нас з трьох частинок і найкраще нагрівати верхні частинки. Тушимо полум'я. Значить, беремо кришечку і накриваємо. А на свічку ми що? Подмухаємо.